Всім привіт! Зараз перед вами на екранах два трактора, це СКАУТ дев'ятсот чотири і СКАУТ п'ятсот чотири. І сьогодні я хочу показати вам різницю між цими тракторами. Також, забігаючи наперед, скажу, що буде відео з скаутом п'ятсот чотири та скаутом чотириста чотири. Ця вся інформація вам для того, щоб, по-перше, не було хейту, що немає різниці, який трактор брати, все одно там передні мости однакові або задня навіска однакова, ну багато чого я чув. І, як ви розумієте, на пальцях це пояснити, особливо доказати складно. Звичайно ж, особливо це стосується тракторів з невеликою різницею в потужності, типу сороковки, п'ятдесятки. Сьогодні ж у нас п'ятдесятка і дев'яносто сильний трактор. І все одно тут є на що подивитись і зробити для себе певні висновки. Отже, що по цінах? п'ятсот четвертий скаут коштує на сьогоднішній день дванадцять тисяч чотириста доларів, дев'ятсот четвертий скаут коштує двадцять п'ять сто п'ятдесят. Також останній обладнаний кондиціонером. І, до речі, ви можете що п'ятдесятку і навіть сороковку також замовити з кондиціонером, це буде коштувати вам тисячу доларів до основної ціни. Що ж, розпочнемо огляд тракторів ззаду. Вантажопідйомність навісного механізму в цьому тракторі тисяча вісімсот вісімдесят кілограмів. І я думаю, по товщині металу ви і самі бачите, що це дійсно відповідає заявленим характеристикам. Тобто зверніть увагу на товщину чулків на полуосях, на самі полуося, також на саму трьохточку. Я думаю, додатково тут щось коментувати не потрібно. А якщо вам все одно принципово потрібні розміри, щоб ми все бігали, виміряли в міліметрах, пишіть в коментарях, якщо це дійсно буде цікаво багатьом людям, то ми це зробимо. Також, як ви бачите, для гідравлічного мастила тут встановлений додатковий бак. Ну і сам розподільник зроблений і встановлений в нормальному місці. Що ж, ну а зараз у вас на екранах п'ятдесятка з вантажопідйомністю заднього підйомного механізму вісімсот вісімдесят кілограмів, тобто приблизно вдвічі менше, ніж на дев'яностосильному скауті. Ну і тепер зверніть увагу на цю товщину задніх піввісей, на ці полуося, на ці кріплення бокових стяжок або розтяжок, кому як подобається, на самі гідравлічні циліндри, ну і звичайно ж трьохточка. Розподільник тут встановлений трішки гірше по доступності, але все одно цілком, як бачите, я думаю, його можна обслуговувати. По задній частині, я думаю, вам достатньо для уявлення розмірів, співвідношення їх та для формування певної думки. Кому не вистачило, хто не розгледів, передивіться, перемотайте відео ще раз. Що ж, рухаємось далі, і по кабіні, я думаю, ну, тут все очевидно, дев'яностий є дев'яностий, комфорт, ну і ціна, звичайно ж. Якби на п'ятдесятку таку кабіну, то явно вона б не коштувала дванадцять чотириста.
Для порівняння, звичайно ж, я вам показую цю різницю. Хоча хочу сказати, серед усіх кабінників п'ятдесяток, то скаут має цілком адекватну та герметичну кабіну. Так, звичайно, хотілося б, щоб вона була мінімально зашита під сидінням та на крилах. Ну, поки це виглядає ось так, а що буде далі, то подивимось. Стосовно грузів, ззаду на дев'яностому скауті встановлено два штуки по сорок п'ять кілограмів, тобто на кожному колесі по дев'яносто кілограмів. Спереду тут вісім штук по двадцять кілограмів, тобто сто шістдесят. Ну і плюс щось важить саме ж кріплення цих грузів. Заявлена ж загальна вага в три тони двісті кілограмів. Ну і звичайно ж зверніть увагу на передній міст, на його розміри. Виглядає він досить потужно. На п'ятдесятки встановлено по одному грузу на кожному колесі по сорок п'ять кілограмів. Також спереду тут шість грузів по двадцять кілограмів, це сто двадцять. Заявлена вага трактора дві тисячі триста кілограмів. Ну і ось так виглядає передній міст, який теж досить потужний, відповідає своїм заявленим характеристикам. Ну і зарекомендував він себе вже теж добре. Що стосується підкапотного простору, то тут ми порівнювати їх не будемо, не бачу сенсу. Все ж таки різниця між п'ятдесяткою та дев'яностосильним трактором дуже суттєва. Що ж, я думаю, навіть по тим моментам, що я вже показав, можна зробити якісь висновки. Ну, по-перше, це те, що клас тракторів, звичайно ж, різний. Тому це відео якраз і спрямоване для того, щоб ви побачили цю різницю. Я думаю, більш цікавим якраз буде і порівняння п'ятдесятки та сороковки, де будуть трактори якраз одного класу та одної вагової категорії, як то кажуть. Ну а знову ж таки, стосовно цих двох тракторів, так, різниця є, і цю різницю видно, причому без лінійки, без нічого, просто на око. А для тих людей, хто вперше потрапив на мій канал, є детальні огляди цих тракторів, можете перейти, подивитись ці відео. Також нагадую, що у нас безкоштовна доставка техніки по всій території України. Зробити замовлення можна на сайті або за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.